Ех, є, тільки тувадіка поставив, зразу голавль влупив. Є підсачики, є голавлік. Але він вилетів. Я дивлюсь, така хвиля йде, піднімається, піднімається. Такий геп. Зараз будемо відпускати. Є. Є, на приводненні, тупо на падінні. Коротше, вже темно, але от. Так, ну що, доброго дня, шановні колеги, це вже друга частина. Вчора так підступно трошки сів телефон. Не дав мені записати класне відео і класні покльовочки. Вчора зловив два головня, одного жереха дістав. От. Все було відпущено. От, і ще один головень зійшов, такий десь під кіло. Це в мене вже телефон сів, вже було дуже пізно, десь близько 10-ї години. І декілька виходів жереха було. От. Так, в цілому, вчорашньою рибалочкою я задоволений. За 2 години там, чи за 3 стільки клювань, там близько 7 клювань. Ну, я вважаю, що це взагалі класно. От. Зараз знов вийшов на річку Стир. І зараз будемо щось пробувати. Сьогодні вже взяв з собою підсак. Такий трьохметровий Feeder Competition, вроді би, чи як, чи Feeder Concept. І вроді би Competition 2,70. Да, Competition. Вже давненько в мене ця ручка підсака. Купив собі нову голову. От. Зараз буду це все монтувати. Катушечка, блексванчик, все як вчора. От. І будемо далі ловити. От, так що продовжуємо. Так, прив'язав я застібочку, флюр так само, як і вчора, 0,23 Daiwa Pro Rex. Вцепив чабіка, попера. І будемо щось пробувати. Перша точка, з якої я вчора плюс-мінус, можна так сказати, нормально почав. <clears throat> Тут, в принципі, в мене вилетів голавлик, але не засікся. От, вилетів він на тувадіка, тільки на приводненні, і потім вийшов ще жерешок. Так що будемо пробувати. Так, тут вон щось у березі тусується.
Так, по приманочках. Сьогодні в мене отака от коробочка. І це все. Взяв з собою страйк прошного чабіка. На всякий взяв саведжгіровського попера. Пару тіктів, пару рафаелів, тувадік, Чабі Пенсіл, пару ріджів, страйк прошний арчбек. Ну і тут всяка зборна солянки, типу ріджі 56, 70 одна лежить, не знаю нашу. Пару цих, як вони називаються, джакаловські, тіні фраї 50-очки, прикольні. Це Flat Fly, теж гарно окуня косить. От. Та й таке, будемо зараз щось пробувати. Так, йдемо далі. Йдемо далі ловити рибів. Поки що слабенько. Виходів навіть нема. Навіть не бачив якоїсь активності на воді. Ну нічого, я думаю, що ми ще щось своє знайдемо.
Так, поставив тікта і будемо ловити. Вчора він мене отам взяв. Провіримо, чи він там зайшов ще один. А вчора ввечері, як вийшов сюди, десь в годині такого 9-10, ну, типу вже з тих кущів.
Ага.
Бляха, тут вихід, там вихід, в ногах виходить, тут волни, типу такі, знаєш, завертає.
Ну то да, але треба, щоб трохи потемніше.
Треба ждати вихід. Типу, от десь там він вчора і взяв мене. Тільки я вроді би ще нижче стояв навіть. Так, була перша покльовочка. Як завжди, не записав.
Ти знаєш що, можеш дати типу паузу після хлопка і сплавити його трохи. Типу на жука.
Та я поняв, да.
Ну, жуком це працювало. Як з чабіком.
Так, вернулись ми назад на цю локацію. Поки що виходів не бачили. Зараз будемо пробувати далі щось ловити. Вже в нас захід сонця, 9:30 майже. Будемо пробувати на кислотного тікта.
Бачив, вихід був. Влад. Вихід був. Тільки що? Я кажу, треба ждати. Тільки що щось таке піднялося, знаєш, бугром таким ішло, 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 хоп. Все, нема. Та-да. Вон знов вихід був там нижче, бачиш? Розійшлося щось цей. Бачиш, починається двіж, ні? Потрошечки. Це бобер. А то плюс-мінус таким же ж самим звуком я побачив, коротше, як щось посередині річки. Ну, вірніше, не побачив, що. Почув, розвертаюсь, дивлюся, всплеск такий на середині річки був, знаєш. Ех, є, тільки тувадіка поставив, зразу голавль влупив. От бляха, як того разу. Тільки в мене є підсачок. Є підсачок і є голавлік. Але він вилетів. Я дивлюсь, така хвиля йде, піднімається, піднімається. Такий геп. Є такий жбеник. Зараз будемо відпускав. Я вже думав, що сьогодні з нульом буде рибалка. Але все-таки є. Тувадіка він зажер. Бистреньку фоточку. І відпускаємо. Так, чуть мені гачка в руку не загнав цей пасажир.
Так. Зараз швиденько йому операціон. Є таке. Може, він не один є. Коротше, зараз пару штук, якщо може, вдасться зловити. Він в голові підсака хай побуде пару минут. Може, ще виходи будуть, ні? Може, ще які захочуть. Тувадічка. Ти бачив, який вийшов? Це просто труба. Такий стільо. Вийшов, коротше, вдарив і промазав. Да. Зараза. Вийшов, коротше, і промазав. Вилетів так з води. Знов, диви, диви, диви. Зійшов, бля. Поняв вещь? У мене є більший чуть-чуть. У мене є цей Chubby Pencil. Блін, зараза, зійшов. Вон там вихід був далі. Ладно. Цього бецика будемо відпускав. Бо Бо він то заслуговує. Так. Такий красивенький, невеличкий кайфок. Так, підемо перейдемо, вже трошки темнувато. Вже сонце сховалось, зайшло за хмари. Але що поробиш, тільки вихід почався. Знов вихід був. Влад, тільки що за проводку два виходи було галавліка. Але б'є, типа, і маже, знаєш. Плямкає, но маже. Є. Є, на приводненні, тупо на падінні. Главлік. Але бляха веде десь туди аж в кущі.
Та затягни трохи, тут в тебе нормальна нитка.
Та типа да, але.
Вон там далі, блядь, буде.
Візьмеш підсак? Чуть не зламав його.
Не візьму.
Да, вже он тут. Пум.
Хорошенький.
Ну.
Такі вже можна фото, ні?
Надіюсь, він мені.
З таким вже можна фото зробити. Пушка.
Короче, давай мені якогось волкера, блядь.
Коротше, вже темно, але отакий от голавлік є. Це вже скільки? Це вже грамів 600, може, чи пів кіло? Пів кіла? Пів кіла має бути. Блін, зараз бистренько йому фоточку. Тихо, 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 не дурій. Не знаю, що тобі тут не дуже комфортно, малий. Ну, але це вже пушка. Вже нічого не бачу, треба вже підсвічувати фонариком. На тікта 0 сьогодні. Бляха, вже застібка погнута, вже не можна її нормально защепити. Коротше, ну його. Ладно, треба вертатись назад і йти домой. Вже, напевно, що сьогодні навряд чи щось буде. Нічого не бачу.